Органайзер для
Сьомий клас. І е, перед тим, е, як ми почнемо з вами, е, я вас запрошую до віртуальної школи, де я хотів з вами сьогодні ознайомитися з дидактичними матеріалами, які використовую на різних етапах проєктування на своїх уроках. Моя педагогічна ідея полягає у використанні моделювання та інформаційно-комунікаційних технологій як засобів навчання на уроках технологій та трудового навчання. І при цьому використовую певні принципи. Один з них – це принцип адаптивності, де пристосовую комп'ютер до індивідуальних особливостей дитини. Принцип керованості. У будь-який момент є можливість корекційно відновити процес навчання. І процес інтерактивності, який несе в себе діалоговий характер навчання, де є вчитель, комп'ютер, учень. Вченому доведено, що при сприйнятті інформації найбільш поширенішим є візуальний сорок відсотків, слуховий і тактильний – це по двадцять відсотків. Ісходячи з цього, вважаю доречним використовувати такі інструменти візуалізації, як презентації, відеоматеріали, пазли, інфографіка, колажі, інтерактивні дошки та вправи, дорожні хмари, о, дорожні карти, вибачаюсь, та хмари слів. І з багатьма цих матеріалів ознайомлюсь з вами сьогодні, розділяючи їх на етапи проєктування. І якщо говорити конкретно, то на організаційно-підготовчому етапі використовує хмару слів. Список слів, категорій, міток, ярликів на єдиному спільному зображенні. Дидактична ціль якого – візуалізація, активізація пізнавальної діяльності, розвиток творчого мислення. За темою проєкту дитина має побачити форму, має побачити слова, завдяки яким можна дитину, учня, налаштувати на те, наприклад, про що буде йти мова сьогодні. Втілюємо її до проєкту, да? Як ви вважаєте, що ми будемо робити сьогодні? І передивляєшся, діти починають, да, висловлювати своє, свою власну думку.
Також на організаційно-підготовчому етапі онлайн-платформа WordWall, яка може використовувати інтерактивні вправи і матеріали для роздруку, дидактична ціль яких – активізація навчання, закріплення та повторення матеріалу, мотивація та залучення. І е, саме щодо залучення, е, тут можна використовувати завдання е, як пам'ятку. Да, е, відкриваючи е, коробочки, учень має можливість побачити. Якщо до цього нічого не знав, да, е, про органайзер, це вперше його досвід у його навчанні, то визначити з матеріалом. Можна е, нагадати, що, по-перше, треба намалювати ескіз, продумати, да, е, який у кого буде розмір, кількість відділень. Також нагадати йому, що потрібно, якщо ми навчаємось, починати з простого, не намагатися відразу зробити складний виріб. Да? Потім з декількох простих можна вже скласти. Вимірювати простір обов'язково, для чого буду використовуватися, де буду використовуватися, да? І в залежності від того вже робити підбір саме майбутнього органайзеру. І обов'язково продумати, задля чого, да? Що буде зберігатися в цьому органайзері. Чим корисніше WordWall, тим, що він по тематику, яку ми вибираємо, є декілька шаблонів, які автоматизовані, він створює. Наприклад, можна використовувати в даному випадку і анаграму, да, де діти будуть складати слова, перебираючи літерами, да, і відтворюючи саме цю пам'ятку. Наступним є також в організаційно-підготовчому етапі Edpuzzle. На Edpuzzle можна додавати інтерактивний елемент, такі як питання, відповіді, завдання та відгуки. При цьому демонструємо відео, наприклад, як історична довідка, да, завдяки яким можна слідкувати за відповідальним навчанням своїх учнів. У учнів при цьому розвивається почуття відповідальності і стає більш цікавою подача цього матеріалу. Невеличка історична довідка про органайзер.
Да, по-перше, почнемо з того, що зі шматків шкіри були перші органайзери, потім були дощечки. І відразу для дітей питання. Ми переглянули фрагмент, да? Першим підставками були. І діти вибирають. Вони мають можливість як індивідуально вибирати це на своїх смартфонах, підключаючись, або демонструємо на екрані, вони колективно. Да, перед цим вони дуже уважно слідкують, тому що їм хотілося так, щоб це було правильно. Шматки шкіри. Все, відповідаємо, і відразу після цього е, наше відео продовжує демонстрацію. А вони тут вже бачать е, істор... історичне місце, да, де було, по-перше, це місто Бергамо в Італії. І відразу до них питання. Історичну батьківщину органайзерів. Діти також відповідають, і ми маємо можливість рухатися далі. Такі відео ми... І наостанок обов'язково, так як з учнями ми працюємо не лише, щоб вони запам'ятовували, а й для того, щоб вони могли висловити, да, своє бачення, вони залишають коментар. І найчастіше коментар моїх учнів щодо проєктів, да, їх новизни чи актуальності, чомусь вони називають саме ергономічність. Ось найчастіше саме такий виріб, і коли їх запитуєш, вони кажуть, ну, тому що це виріб задля того, щоб його було зручно використовувати, було приємне у використанні. Наступне ми з вами будемо рухатися коридорами нашої школи і потрапимо з вами зараз, і потрапимо з вами до наступного проекту, етапу проєктування, це конструкторський. На конструкторському етапі використовує Google форми, де можна завантажувати файли клаузури, використовує графічний редактор Paint три D, але частіше для вікової групи п'ятих-шостих класів, та платформу моделювання Tinkercad. Дидактична ціль яких є розвиток просторового та творчого мислення, формування конструкторських навичок, ознайомлення з сучасними технологіями, набуття практичних навичок. Наприклад, Tinkercad, якщо діти ще не вміють е, створювати, то е, вони намагаються хоча б вже з шаблонів елементів якось з'єднати, да, е, передивитися, що вийде, вийде при створенні.
Вони ось мають можливість з'єднувати, можуть саме малювати, да, простіші навички набувати того, як візуально це буде відображатися. Да, торкнутися цього неможливо, але в об'ємі це цікавіше виглядає. Да, також Tinkercad надає можливість не тільки використовуючи тривимірну графіку, а й двовимірну, да, на площині. Рухаючись і надалі, ми переходимо з вами до технологічного етапу. На технологічному етапі доречно використовувати інтерактивний сервіс Learning Apps для розробки завдань, формування алгоритмічного мислення, плануючи етапи виконання проекту та організовувати роботу з розвитком самостійності. На таких етапах частіше за все використовую завдання, яке має аналогію кросенсу, да, головоломки, побудувати поетапне створення, наприклад, макету органайзера, да, як він буде виглядати. Тут можна використовувати різні прийоми, різні матеріали. При цьому або готую їм із зображень, або діти мають самостійно відтворити, готуючись до презентації, збирати поетапно свої проекти. Також на технологічному етапі при початку, да, до початку виконання технологічних вправ запропонуємо сервіс Kahoot. Kahoot є один з найулюбленіших сервісів для дітей, тому що вони знають, що крім того, що вони можуть перевірити свої навички, повторити, вони дуже люблять гратися, тому що тут можна заробити бали, і вони починають, хто найкраще, да, все одно є у дітей інколи таке. На Kahoot також мають можливість пройти невеличке повторення правил, да? Не забудьте правильно одягнути спецодяг. Так. Не обов'язково заздалегідь готувати своє робоче місце до безпечної роботи. Ні. Підготуй до роботи свої інструменти і пристрої, впевнений в їх справності. Дійсно так. Як треба працювати ножицями, да, тримаючи їх. Клей потрібно наносити на поверхню виробів пензлем. Дійсно так. При потраплянні клею на одяг слід змити його водою. І е, можна кінцями вперед? Ні.
Виконавець не займається сторонніми справами. Так. Частенько проходимо, інструментами можна брати? Ні. Е, такі види вправ для того, щоб налаштувати дітей. Вони е, невеличкі, займають хвилинку-дві, але ідеально підходять задля повторення. І за технологічним етапом на заключному доречно використовувати інтерактивну онлайн-дошку Padlet, да, для візуалізації презентації результатів спільної роботи та обміну досвідом. Діти оцінюють, мають зворотний зв'язок як з вчителем, так і між собою, рефлексію та самооцінку. Також вони залишають коментарі, виставляють свої роботи, або, буває, інколи виставляють те, що вони хотіли б зробити, да, або планують відтворити. І ось на таких прикладах вони виставляють зображення, можуть залишати коментарі, мають е, постійний доступ до цього. Да, е, якщо їм необхідно, вони мають можливість змінити, якщо вони передумали, їм потрібно щось додати. І в продовженні е, свого виступу е, хотілося б сказати про те, що да, не своїми словами, да, а словами Адама Брауна, засновником Pencils of Promise, що технології дозволяють вчителям перетворити навчання на захоплюючий пригодницький шлях, який веде до безмежних можливостей. І готуючись до закінчення свого виступу, хотілося б сказати, що застосування сучасних інформаційних технологій у навчанні – одна з найбільш важливих і стійких тенденцій розвитку світового освітнього процесу. Інформатизація істотно вплинула на процес придбання знань. Нові технології навчання на основі інформаційних і комунікаційних дозволяють інтенсифікувати освітній процес, збільшити швидкість сприйняття, розуміння та глибину засвоєння величезних масивів знань. Дякую, шановні журі, за те, що прослухали. У мене все.